Я так боюся болю, Аня, ти знаєш мене, я завжди боюся. Я завжди прошу анестезію, причому в три шари, а сьогодні без анестезії.
Основна мета ультразвуку в тому, щоб скоротити глибокі шари зв'язкового апарату. Зараз ультразвуковою енергією ми безпечно працюємо з поверхневими шарами м'яких тканин обличчя. В результаті ми будемо мати більш пружні тканини, ущільнені та розгладжені.
Я підкусую трошки.
Да, підкусую. Це бустерна насадка, яка на глибині три міліметри розподіляє імпульс по колу та скорочує шкіру. Р Ф-енергія Волюмер проникає всередину шкіри та підіймає температуру шкіри всього на один градус, і ти його відчуваєш як легке тепло. Не боляче?
Ні, не боляче.
Чудово. Молодець. Якщо б волюмер був голковим Р Ф, то на цій насадці було б дев'яносто дві голки.
І боляче було?
Дуже боляче. Неймовірно.